Українці, ймовірно, працюватимуть більше. У проєкті нового трудового кодексу, який пройшов перше читання, є стаття, що дає роботодавцю право встановлювати 12-годинний робочий день. Це не 40 годин праці в тиждень, а на 8 більше.
Цей пан роботу собі придумав сам. Сконструював ось такий дивотранспорт та продає сувеніри і карти міста. Що заробить, те його.
Ми живемо, цей, хто працює, той має, хто не працює, той не має.
Нововведення у трудовому законодавстві можуть торкнутися людей, які працюють на когось. Керівництво матиме право вносити так звані зміни до робочого дня працівника.
Ми працюємо нормований день 8 годин. А то за Росії, за царя Миколи II працювали 14 годин.
Чому 12-годинний робочий день? В жодній країні в цивілізованій такого немає.
Згідно з новим трудовим кодексом, магазини, державні установи та заклади харчування, до прикладу, з 9:00 і до 21:00 працювати не будуть.
Йде мова про 12-годинний робочий день, який стосується працівників, які працюють за підсумованим обліком робочого часу. Сьогодні підсумований облік робочого часу ведеться лише на тих підприємствах, установах, організаціях, які мають безперервний цикл виробництва.
12 годин, а то й більше. Як працюватимуть підприємства, вирішуватимуть на місцях. Законопроект цього не заборонятиме.
Коли цей дозвіл буде даний акціонерам, то звичайно, що вони в такий спосіб можуть маніпулювати цим. Тобто частину людей можуть усунути під виглядом оптимізації, а частина людей просто буде навантажена їхньою роботою і будуть працювати на знос.
Коли ж практично доведеться працювати по-новому, наразі невідомо. Теоретично законопроект уже готовий до другого читання. Ірина Качмарик, Андрій Сладков та Анатолій Лопаченко. Новини.